Звичайна щепа.
Звідки ви її берете?
Це місцеві от компанії, які, наприклад, займаються деревообробкою, наприклад, ріжуть доску, потім це і змільчається, і от оце, оце, оце сьогодні заміщає природний газ.
За допомогою такої альтернативної сировини замість газу котельня на вулиці Соборна, двісті двадцять п'ять К забезпечує теплом бюджетні установи двох мікрорайонів. Наразі, аби зробити обласний центр енергетично незалежним, зі слів засновника компанії «Укртепло» Івана Надєїна, вони розробили програму «Зелений перехід Рівне», у рамках якого у місті планують збільшити кількість котелень, які працюють на твердому паливі.
Ми за декілька років можемо вийти на мінімальне споживання газу, це близько там п'ятнадцяти-двадцяти мільйонів кубометрів, що порівнюючи там з сімнадцятим роком, це буде в п'ять разів менше, ніж колись Рівне споживало. І це дасть змогу не впливати так суттєво на тарифи, як це є сьогодні. Сьогоднішні бюджетні установи, садочки, школи, лікарні, які опалюються нашою компанією, мають найдешевший тариф в Україні. Він складає дві тисячі дев'ятсот гривень. В Рівному, якщо б ми працювали на газу, тариф був би там п'ять, більше п'яти тисяч гривень.
Саме ця котельня працює три роки, використовуючи відходи деревини. В майбутньому «Укртепло» хоче збільшити потужності та забезпечити теплом не лише бюджетні установи, а й жителів Рівного.
Наш план – це шістдесят відсотків всього споживання. Сьогодні це ми десь близько двадцяти. От сьогоднішні наші потужності. Ми, як правило, закриваємо бюджетну сферу, десь там частково вже плануємо переходити вже і на населення.
Загалом у Рівному котелень, що працюють за допомогою тріски, чотири. На Макарова будується ще одна, її планують здати в експлуатацію в грудні. І вона має покрити потребу мікрорайону «Ювілейний». Крім того, у Дядьковицькій громаді вже навесні наступного року мають почати вирощувати енергетичну вербу, яка замінить частково тріску. Зі слів директора Рівнетеплоенерго Олександра Ющука, перехід котелень на альтернативне паливо вплине на формування тарифів.
Наразі потужності, що зараз працюють, саме цієї котельні недостатньо, щоб суттєво впливати на тариф для населення міста. Поки що розглядається перспектива Макарова, розглядається в перспективі Будівельників вісім і князя Володимира. Тоді ми дозволить замістити газову складову десь приблизно на шістдесят відсотків, і тоді можна говорити про якийсь суттєвий вплив на тариф.
Ефективність використання щепи, вона набагато ефективніша, ніж використання, наприклад, того ж природного газу. Згідно закону для, про теплопостачання для споживачів, які користуються теплом з альтернативи, є десять відсотків знижки на тариф, а тариф газовий, він формується від видатків. Тобто, відповідно, є ціна газу, це частина тарифу. Ми розуміємо, що буде в перспективі Там, трьох-п'яти років буде дефіцит уже, ну, на ринку може скластися ситуація, що буде дефіцит сировини, тому ми закладуємо плантацію енергетичної верби, щоб також відреагувати на цю перспективу.
Як повідомляв нам раніше керівник міського управління економіки Володимир Липко, перехід котелень на альтернативні види палива він схвалює. Головне, аби рівняни не нарікали на сморід та дим. Відтак для цього необхідно контролювати процес спалення деревини. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.